Приветствую вас на моем канале. У нас новый объект, нова задача. Ось мені привезли металл прямо на мастерську. Надо построить навес 6 на 13,5. Отака буде дуга, він буде сферический. Дугу я вже одну вигнув, заказчик приїхав, сказав: ідеально, мені так нравится. Оце у нас вона буде шаблонна. Дуги гну оцим обичним простеньким ручним трубогібом. Він справляється з цією задачею налегке. За два проходи раз і два, все. Труба абсолютно чітка, ровна, скруглення класне. Весь процесс покажу. Я начинать в понеділок не люблю, поэтому начинаем в воскресенье. В воскресенье ось ми сейчас підготовим колони. Мені надо 7 колон по 3,40. Сейчас оцих колон зробимо. І завтра начнем уже бетонировать. То есть почин буде в воскресенье. А в понеділок полноценно продолжаем работать. Почин, скажем так, зроблений. Колони удлинили. Те, що піде в бетон, я всяким хламом он подоварював. Для лучшей адгезії поприварював всякі обрезки. Нужної длины вже колони. З пілотної же я казав, ми определились. В качестве разминки ще он 4 дуги накатали. Дуги получаються один в один. Щоб не вигадувати кожен раз, як, наскільки зажимати цей винт, ось я дистанціонку зробив. Все, оце повністю закрутив і прокатуєш два рази туди-сюди, туди-сюди, і все, воно стає чітко. Єдине, конечно, бува там на пару міліметрів туди-сюди гуляє, тому що ж метал може бути чуть товщий, чуть менше, этот, или перекалений. Ну, воно собирається спочатку одна ферма, і на ній всі остальні собираються, і тоді воно буде один в один. Тому що цей козирьок довольно здоровий. Ферм у мене 10 штук цих сферических. Я буду робити їх блоками по дві штуки, зварюватиму тут прямо дома до кучі. Потім повеземо цими блоками до заказчика і будемо монтувати блоками. Приїхали ми на об'єкт, де буде наш навіс. Навіс буде від ворот і аж до кінця хати. Тут я лінію, ровну лінію вже натягнув. Но спочатку мені треба викопати, понять, де в мене буде ця колона. Задає весь параметр вот эта колона. Спочатку ми ставимо сюди колону. Потім одне і робимо 90 градусів, щоб було чітко. Тоді я розумітиму, де в мене тут буде колона, там колона. Тут виходить з одної сторони три колони, раз, два, три, а з другої чотири. Тут колона закончиться максимум где-то тут, по тій простій причині, бо тут просто не відкриються ворота. Тут буде ферма консольна, на ній лежатиме ця сферична ферма. В общем, як розмітю, покажу. Тут получается розмічати абсолютно ніяк, щоб по шнурку виставляти. Я покажу лайфхак, як це зробити.
Так, нульову колону, від якої ми будемо отталкуватися, я вже виставив. Тут будемо йти по зданию, потому что если мы провернем относительно здания, зазор между кровлей и навесом, там клин тоді буде, а так буде ровний. Все чітко, короче. Виставив. Тут от шнурок я відступив, щоб ні до чого не дотралось. Зазор 8,5 см від шнурка до колони. Тут абсолютно ось зараз спеціально уголок положив 90 градусів. Естественно, тут все. Тепер я знаю, де в мене цей стовп, і через нужне расстояние, зараз точно поміряю, яке в мене тут расстояние, і через нужне расстояние поставлю розметку для колон. Тут тоже получается не дуже удобно копати. Ну нічого, викопаємо. І ще одна така не дуже удобна колона, тут трошки аж в плиту прийдеться зарізатися. Це отут буде колона. Ну, по-другому ніяк. Тут, получается, це метра 2,5 буде консольна ферма. Тут я вже розказував. Шість колон уже на своїх містах. Цю колону зафіксували просто стяжкою до козирька. Така он яма тут буде. Тут, естественно, вони чітко 8,5 см від шнурка по лінії, як положено. Тут у нас є можливість, ми просто прихватили до цієї колони, воно потім зріжеться. Ця колона, мабуть, теж буде зрізатися. Тут теж капітальна яма. Тут прийшлось трошки вибивати, вирізати кусок плити. Ну, ми туди он, під это теж підкопались, уварились, колона по нулю стоїть. Но тут у нас получается, тут пасанок якийсь лежить, тут бетонировка, но тем не менее тоже удалось пробетонировать, потому що це краєва, тоже прихватили. Все, тепер як будемо бетонировать, воно нікуди не уйде. Тут вообще чудесно. Бурили, кстати, цей сніг був дуже хорошо промочило, он 70 сантиметрів мокро, ну сантиметрів 60 точно промочило, потом уже начало сухий кидати. Тут тоже все чудесно, капитально. Осталось последнюю яму оцю ось підчистить, поставить колону і начнем бетонировать. Пішов процес бетонировки. Уже ось одна колона повністю забетонірована, стоїть. Бетонируємо дальше. Перший етап роботи, можна сказати, завершен. Колони вже забетоніровані. Хоть дні короткі, но тем не менее в масштабах одного дня успіли викопати 7 ям і забетонировать 7 колон. Тепер їдемо на мастерську создавать остальну конструкцію, потім з готовою конструкцією приїдемо сюди на монтаж.
Робочий процес іде. Кучка металу вже подвинулась. Дуги вже 14 штук нагнули, 10 одного розміру, 4 другого, ще 6 штук осталось. Напиляли теж трубу 40 на 40 ну, до нужної длины стержня. Це 40 на 40 будуть у нас опорні ферми. Напиляли трубочку 20 на 20 на розкоси. Сейчас 6 дуг догнем і тоді начну собирать опорні ферми. Сначала соберу опорні ферми, а на них уже потом буду собирать оцю дугу красиво. Начинаю создавать першу пілотну ферму, на якій буду робити всі остальні. Це ферма опорна. Тут мені очень важно, щоб розкосики стояли правильно. Поэтому работаю строго через разметку, определився, з яким расстоянием ставить. Тут зазорчики будуть невеликі, ну, щоб було все красиво. Имеется в виду, тут буде колона, і щоб красиво починалося, щоб не прийшлось перепилювати розкос или ще щось, щоб було все чудово. Потому що на нього будуть дивитися кожен день. В течение получаса собрав першу пілотну ферму. На ній сейчас буду набирать всі остальні. Работаю активно. Уже дві ферми по 4,5 метра полностью обварені. Осталося еще дві ферми собрать. Одна 7,7 і друга 4,5. І опорні ферми будуть готові. Приступив до изготовления четвертой фермы. По размерам фермы. Ферма от края до края 33 сантиметра. Верхня труба 40 на 40 на 3 мм, нижня 40 на 40 3 мм, 20 на 20 2 мм. Чого я беру сюди стержня 3 мм? Потому що ферма должна быть, перше, це изящна, но при этом вона должна быть мощна. І на ферму буде нагрузка як осьова, так і радіальна, потому що на цю опорну ферму будуть ставати ці сферичні ферми, і вони питатимуться їх розігнути, коли сніга, наприклад, навали. Поэтому надо робити із толстого металла, по-другому никак. Плюс еще второй момент, чого надо именно тройку, у мене ферма, та що довга, вона буде консольно работать. То есть колона, грубо говоря, десь за 2 метри від краю буде стоять. Це последню ферму я буду робити і заготавлюватиму її, покажу, яка вона. І опять же воно должна держать всю нагрузку. Вот така длиннюча последня ферма 7,70. Я решив зробити її цельной. Мені так проще буде монтировать. Десь отут буде колона, я в колоні сделаю зарез на всю висоту ферми. А край решив закончить отак от. Оп, свести на ноль. І тут ця ж у нас верхня часть. Все красиво, все чудово. Рівненько, гарненько, як має бути. Оце, кстати, тоже момент, почему надо толста труба, тройка, потому що консоль дуже велика, мене около 3 метрів, ну чуть менше консоль буде.
Усі опорні ферми вже готові. Тут ми організували пост покраски. Дві ось 450 вже покрашені. Всі ось прогони напилені по нужному розміру і тоже покрашені. Красим молотковою краскою, у неї такий інтересний ефект получается. Тоже краска 3 в одному, якісна. Приступив до изготовления цієї сферической ферми, чи як би її назвати, шатрової. Тут розкоси будуть так, хочу по три штучки зробити. Їх тоже надо скруглять, згибати. Згибаю також на цьому ручному трубогибі. Задав сразу нужный угол. Жуть. Кольца такі накручую, а потом пиляю по нужному размеру. Так, перша пілотна сферическая ферма вже готова. Вот такой вона буде стилістики. По три розкосика, пропуск 3 розкосика, 2 і 1. Чітко смотрится, така стиль интересный, мені нравится. Тепер на базі першої ферми я буду создавати всі остальні. А тоді вони получаться один в один, прям так, як должно бути. Наконец-то приступили до изготовления цих ферм. Одна ферма вже полностью зварена, цю же, естественно, использую як шаблонну. Около 5 часов ушло на нарезку каждого из цих размеров. Тут у нас получается 9 размеров и каждый раскосик определенной длины. Плюс мы же их, естественно, загибали, щоб було красиво. Сейчас тепер относим туди на пост покраски і цю ферму сразу же будем красить. Діло пішло значительно быстріше. Всі деталі готові, тепер зборка ферми йде швидше. Обварка имеется в виду, зборка, обварка. І ще тонкость по цим сферическим фермам. Їх надо варити від центра, трошки сюди, трошки сюди, трошки туди, трошки сюди. Тоді їх правильно веде, тому що трубу ми загинаємо вже ж искусственно, і при нагріві вона питається стати на своє місце. Но коли ферма вже повністю обварена, вона абсолютно жорстка. І за счет того, що ми збираємо на одній на пілотній фермі, вони всі виходять одна в одну. Ідеальні просто. Робота двигається. Потихеньку, ну двигається. Перемістились красить тут, тому що вже там в боксі темно, не видно нічого. Все, ось я паралельно варю, все чудово. Осталося 5 ферм. Ну, сьогодні, мабуть, не доваримо, уже шостий час. Чи оцю ферму докрасимо, будемо продовжувати вже завтра. Процесс идет. Осталось ще три фермочки. Трошки була заминка, электричества не було. Все, ось хочу показати, яка должна бути подгонка. Ось зазорчика вообще нема. Чим лучша подгонка цих розкосів до профіля, тим тоньше шов, тим менше тягне. Очень плодотворно поработали на этой неделе. Выработали полностью всю кучу металла. Осталось вон три прутка 15 на 15, ну то заказчик забере.
Осталось тепер трошки докрасить. І тут у нас цей пост покраски, все акуратненько слажуємо. В цьому боксі будемо собирать блоками. Я трактор потом вигоню или збоку поставлю. І отут буду собирать блоками. Имеется в виду по 3 или по 4 ферми в кучу, щоб були такі секції, щоб менше було роботи на місці. Тому що там не дуже удобно буде работать на місці, і так виходить швидше, і все вийде гораздо рівніше. Продолжать будем уже на следующей неделе. Следите за каналом, підписуйтесь, ставте лайки. Пока-пока. Продолжаем работать с нашим навесом. Усі фермы высохли. Мы их складываем на кучу. Тут сейчас буду создавать стапель. Як стапель создам для изготовления блоков из цих ферм, я вам це сниму и покажу. Так, перший блок ферм созданий. З цих же ж ферм, які ми будемо приварювати, я зробив стол, абсолютний ноль. По нівеліру виставив. Чим рівніше виставляєш, тим, естественно, все рівніше виходить. Этот, сейчас сбоку стану, бо тут не дуже удобно. Ось ось. Отакий блок ферм ми будемо закидувати. Чого так лучше? Во-первых, менше роботи на місці, а во-вторых, все гораздо рівніше виходить. Потому що якщо це ферма сферическа, если ця ферма, допустим, одна относительно другої там на 5 мм вийде сюди, уже получится бугор такий, як мені не надо. Со сферическими фермами совершенно друга музика работает, трошки другий принцип монтажа. Поэтому тут стараюсь робити максимально на низу, щоб було все рівно. Зараз тепер цей блок сварюємо, виносимо. І ще таких у мене вийде два тройних, два двойних. Хотів робити четверні, имеется в виду з чотирьох ферм аж сюди. Ну, мені кажеться, вона буде слишком масивна і не дуже удобно нею буде работать і ставити. Оце по три саме так оптимально. Два блока ферм уже готових. Ось ось. Один уже повністю поварений. Це ось теж поварений і сразу з такими прокрашуємо там, де я проварив, щоб потім не лазити. Отаким образом перевозимо на платформі. Дві штуки положили. Зараз, мабуть, ще сюди всунемо ферму і одну дугу. А нам осталося ще одну. Я вирішив зробити три тройних і одну ферму оставляю. По факту там буду підганяти, щоб було чудово. Третій блок ферм готовий. Осталось покрасити. Зараз покрасимо і під'їде опять платформа. Загрузимо все сьогодні перевеземо, щоб завтра тільки монтувати, тому що дні короткі. Надо робити максимально швидко.
Настав у нас денек монтажа. У нас сьогодні легкий бриз, вітерок такий, що шуба заворачується. Ну нічого, работать надо. Зато морозець, грязюку тягать не будем. Сейчас нивелирую стовпи, цепляємо опорні ферми, на них оті блок ферму. Одну ферму опорну вже поставили на своє место. Ветрюган капитальный, но тем не менее работаем. Уже 4 фермы на своих местах. Так, ферми вже всі на своїх местах. Сейчас оту осталось уварить. І тут пока у нас всі ці блоки на низу, ми перевіряємо по покраске, тому що погода така, тільки красить, як кажуть. Отут виходить консоль, те, за що я казав. Чого я робив цю ферму цельну, щоб от з цим кусочком не морочитися. Там стало в нулях, тут я зробив заріз, все. Тут колону просто ніяк поставити, тому що ворота не відкриються. І отак от чудесно, такий вообще класний. Уже ось ми тільки ферми поставили, вже чудесно получается. Дошло дело до самого интересного, монтаж вот этих блок-ферм. Одну сторону ставим сюда. Сейчас хлопці приподнимут, продвинем по ферме і закину сюда. Вот така схема. Перший блок ферм уже на месте, закидаем второй. Уже, конечно, чудесно, дуже чудесно виходить. Каркас майже готов. Осталося туди вставку, туди вставку, ще одну арку на самий перед. Ще рішили отут од низа ферми до сферическої ферми такі ось деталі ще повставляти. Я повигибаю і повставляємо. Так, каркас вже повністю уварений. Осталось із дополнения вот эти раскосики изготовить і приварить. Все рівненько, гарненько, жорстко, як должно бути. Тут абсолютно ровна лінія, тут абсолютно ровна лінія, абсолютно ровний зазор относительно криші хати і козирка, так як і должно бути. Працюємо дальше. Так, приїхали на мастерську догнути ці дуги. Тоже гнем цим же ж обичним самодільним трубогібом. Крайок трошки задаю отут в этот, прямо тут в трубі, чуть-чуть задаю, а на трубогібі вже нужний розмір стоїть, тільки прокатали раз, хоп, і все, в мене всі вони ідеальні. Начав ці розкосики приварювати, вони додають изящності. Ну а оцей ось краєвий, тут же ж моя фірма наискось спиляна, з таким загибом прийшлось зробити. Получається, з фасада воно кажеться так само, ну з торця, як дивишся, все чітко. Ну а тут він так з подворотиком, ну воно обосновано, логічно, все класно, як должно бути. Продолжаем работать. Дырки на колоннах обязательно заварюємо. Одну сторону вже заварив, ота углова заварена, остальні ще в процесі. Заліз на крышу, ще с этого ракурса снять. Очень красиво, масштабно, массивный такой навесик, так как оно должно быть. Вообще чудесно. Накрыться буде вообще классно. Ну, сегодня успею заварить ще одну колонну. На завтра останеться три колони заварить і 9 розкосиків. І тоді можна приступати до накривки.
Продолжаем работать с нашим навесом. Три раскосика с цієї сторони вже приварив. Активно, кстати, используем вот эту платформу. З нею очень удобно работать. Почти що як на землі стоїш. Осталося ще 6 штук приварить. І буде все чудово. І начнем накривати. Этап сварки завершен полностью. Все рівненько, гарненько, чотенько, так як хотілося. Тепер сейчас будем думать, як закидувати сюди листи і прикручувати. Так, начали накривати. Два листа вже на своєму місці. Прикручивать не дуже, конечно, удобно. Ну, я думаю, що ми справимося с этой задачей. Чудесненько, чудесненько виходить. 4 листа на своєму місці. Ще 14 штучок надо прикрутить. Тут ще куди не йшло, у нас тут хороша платформа, крыша, а з тої сторони, конечно, там 6 листів будуть непрості, но я уверен, що ми з ними справимось. Все чудесненько йде, руку трошки піднабили, уже процес іде трохи швидше, бо сразу ж починати сферически не так просто. Ну а так все просто, шикарно, мені дуже нравится. Класно получается. Діло двигається. Осталось 7 листів накрити. Остався самий цинус, три листочка. Цей ще більш-менш удобно, цей тоже, а той последній там зовсім невдобно. Ну, уверен, що справимося. Чудом, не иначе, последний лист поставили, дуже невдобно. На стику, кстати, я кручу сразу по три самореза, щоб точно не текло. І, естественно, все строго через разметку прикручуємо. Пришлось ось зігнути шаблончик свій. Ну нічого, він алюмінієвий, вирівняє обратно, щоб не було промахів. Все чудово. Ще дополнительно отута по краям пройдуся, поусиляю, щоб воно не бриніло. Платформу отганяємо, вже близиться конец. Платформа дуже сильно нам помогла ускорить робочий процес, щоб не тягатися ні з лісами, ні з чим. Дуже було удобно. А вот и все. Поставлена задача выполнена на 99%. Навес готов, все прикручено, приварено. Единственный момент, заказчиком решили не красить пока колонны, потому что мороз, да, дарма переведем краску. Ну і кое-які ще там моменти. Там, де лист примикається до ферми, все прокрасили, а все остальне будем ждать тепла. Как-то так. Получився дуже чудовий, шикарний навес, массивный, без излишества, но тем не менее очень такий стильный, классный навесик. Мені нравится з усієї сили. Все, всім дякую за перегляд. Кому було цікаво, обязательно постав лайк. До новых встреч.